Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя.
Українська пісенна культура – одне із найцінніших духовних надбань народу за його багатовікову історію. Ставши невід'ємною складовою частиною кращих набутків світу, вона посіла в них справді визначне місце. У народних піснях відображено найрізноманітніші прояви життя трудового народу, його нелегку, але героїчну історію, тривалу й запеклу боротьбу з чужоземними поневолювачами. Творцями таких пісень, їхніми постійними носіями були переважно жінки. Вони передавали власні почуття й переживання або щиро співчували горю своїх бідолашних сестер чи подруг. Протяжні побутові пісні носили, посіли важливе місце в репертуарі шанувальників співу, бо вони завжди хвилюють душу як виконавця, так і слухачів. Ось такою була берегиня української пісні Раїса Опанасівна Кіріченко, герой України, народна артистка України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Раїса Кіріченко народилася чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року у селі Корещина Глобинського району Полтавської області. Її день народження припав на Покрову, але досить невідомо, чому у багатьох довідниках пишуть дату чотирнадцятого листопада. Хтось говорить, що це помилка, а дехто вважає, що її записали за днем народження батька. Але мама Раїси Кириченко їй говорила: «Раю, ти народилася тоді, коли було дуже багато яблук і калатали дзвони в селі». Про яблука в листопаді і мови йти не може, а церква і дзвони – це про свято Покрова. Дівоче прізвище Раїси – Корж. Першу співочу практику Раїса Кириченко пройшла у Землянківській школі, у громадському житті якої брала активну участь. Працювала на Кременчуцькому автомобільному заводі, де й закінчила заочно десятирічку. Раїса не отримувала спеціальної музичної освіти. Вона закінчила Харківський інститут мистецтв лише в кінці вісімдесятих років.
Колгоспникам тоді не видавали паспортів, тому в більшості їх таланти так і залишалися нерозкритими. Раїсі пощастило. Одного разу, коли вона, стоячи на кузові вантажівки, виступала на районному святі, її неповторний голос почув керівник хору при будинку культури Кременчуцького автозаводу Павло Отченаш. Наступного дня Павло Федорович був уже в голови колгоспу. «Відпустіть Раю Корж у місто. У неї талант співачки, я візьму її у свій хор», – просив керівника. «А хто корів буде доїти?» – упирався той. Півроку воював Отченаш, а разом з ним і батько Раїси за те, щоби дівчині все-таки видали паспорт. Це відкрило їй дорогу до мрії. Але куди б не закидала доля Раїсу Кириченка, вона завжди поспішала додому, у свою Корещину. Бо там, в маленькій хаті мазанці, її чекала мама. «Доцю, ніколи не співай пісень ні про що, аби не дарма було. Співай так, щоб людям подобалось, щоб у душу пісня западала», – радила мама, проста сільська жінка своїй талановитій доньці, ще на початку її артистичної діяльності. Раїса Панасівна завжди пам'ятала про це і в плані вибору репертуару була досить вимоглива. Вона співала не тільки своїм унікальним голосом, глибоким, оксамитовим меццо-сопрано, вона співала душею, тому її творчість така близька і зрозуміла кожному. У дитинстві, коли я починала співати, мама мене постійно осмикувала. «Чого ти кричиш? Співай тихенько», – згадувала Раїса Кириченко. А я думала, хіба ж тихенько співають? Мати Марія Євдокимівна теж співала. Співали і батько Афанасій Миколайович, і чотири старші Раїни брати. Але донечку, найменшу в родині, Бог нагородив голосом із найширшим діапазоном. Поки була жива мама, донька часто, даючи концерт, садила її в останньому ряду і співала для неї. «Мені дуже радісно, так ловко, коли Рая співає», – говорила Марія Євдокимівна. «Бо це ж моя дитина, адже не кожен може так високо піднятися. А як поїду до неї в Полтаву, то цілими днями слухаю по магнітофону. Сиджу і слухаю. Пісні гарні, гарні». Однак унікальний народний голос її заважав. Тому дівчину з першого разу і не прийняли до Полтавської обласної філармонії, щоб не виділялася на тлі академічних голосів. Довелося повертатись Раї в Корещину, на ферму, де вона з шістнадцяти років почала працювати у колгоспі підмінною дояркою.
Видоювала вручну зараз по дванадцять-чотирнадцять корів, по три бідони молока і так тричі на день. Пізніше, коли траплялися труднощі, з вуст знаменитої артистки виривалось: «Ой, краще б я дояркою була». «Доцю, ти дотепер корів доїш», якось сказала їй уже відомій артистці мама. «Ти заснула вдень, і я бачила, як твої пальчики, натружені з дитинства, смикаються». Після закінчення школи почала працювати, і тут Раїса Кириченко співала. На фермі дівчата створили хор доярок. А через рік її таки запросили в обласну філармонію, де на неї чекала зустріч зі своєю долею. Баяніст Микола Кириченко одразу закохався у симпатичну дівчину з променістими сіро-голубими очима і довгою чорною косою. Їхній творчий тандем поступово переріс у сімейний. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Раїса Корж вийшла заміж за Миколу Кириченка.
Твоїм іменем ясним променем нам життєву дорогу свічу. Юним березнем, мудрим березнем, я до тебе, кохана, лечу, на крилах ластівка нам весну принесла. Відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує, та я щасливий, що ти в мене є.
На запрошення керівника ансамблю «Льонок» Анатолія Пашкевича сім'я Кириченків переїхала до Житомира. З часом, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Пашкевич очолив Черкаський народний хор, то члени сім'ї Кириченків увійшли до його складу. Прожило подружжя душа в душу сорок два роки. Микола Михайлович пережив свою дружину тільки на вісім років. А своє сімейне життя Кириченки починали по-різному. Тоді вони працювали у Поліському вокально-хореографічному ансамблі «Льонок» у Житомирі і цілих вісім місяців після весілля змушені були жити по різних гуртожитках, бо наймати квартиру не дозволяли заробітки. Навіть на обручки грошей у них не було.
Лише через кілька років після весілля Микола Михайлович, будучи на гастролях у Москві, зміг купити дружині скромну обручку за вісімнадцять рублів. Раїса Панасівна ніколи не знімала її з безіменного пальця на правій руці, з нею її поховали. Артистка дуже цінувала турботу чоловіка про себе, який звільняв її від побутових проблем, намагався відгородити від усіляких прикростей. Бувало, приїжджаємо взимку з концертом у клуб чи в будинок культури, то Коля перш за все бере мої концертні чобітки і засовує їх між батареями, щоб зігрілися, розчулено згадувала Раїса Панасівна. А одного разу йому довелося визволяти мене зі сцени. Високий підбір мого черевика застряг між дошками, і я не могла з місця зрушити. У побуті Рая була невибагливою. Траплялося, їздили на гастролі в холодних автобусах з розбитими вікнами, жили у вагонах без зручності, пригадував Микола Михайлович. Організатори турів тоді заощаджували на артистах, а ми вважали за честь давати концерти хоч на краю землі. Раїса уміла все – доїла корів, полола город, білила хату, сама собі наносила макіяж, робила манікюр, укладала волосся. І з задоволенням робила це і іншим, коли її просили. На косметиці ми не економили, дивились тільки, щоб вона була нешкідливою. І тканини на сценічне вбрання, як правило, самі вибирали у звичайних магазинах, але шити їх Рая довіряла тільки відомим майстрам. Чого не робила, так це пластичних операцій. Взагалі була і їхньою противницею, цінувала натуральну красу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Черкасах для неї була створена фольк-група «Росава», керівник Петрина. Та все ж непорозуміння з керівництвом філармонії призводять до того, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Раїса Кириченко повертається до Полтави. Тут у неї виникла власна команда «Чураївна».
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червоноокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане Вітру мій синьоокий.
Після успіху пісні «Пане полковнику» в її репертуарі з'являється все більше поп-шлягерів. Вона записується у студії гурту «Фрістайл». У світ виходять два компакт-диски Раїси Кириченка «Долі моєї село» та «Цвіте черемшина». Творчий шлях української чураївни, як почали називати в народі Раїсу Кириченка, після того, як у її репертуарі з'явилась пісня про легендарну піснярку Марусю Чурай, котра жила колись у Полтаві, цей шлях складався дуже непросто. Так вона ж без голоса! Навіщо нам таке нещастя? Краще б її ставку розділили на всіх, шепталося у неї за спиною у Черкаському українському народному хорі, куди Раїса Кириченка, вже маючи досвід роботи у творчих колективах Полтави, Херсона та Житомира, приїхала у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на прослуховування. Хористи відразу ж відчули в неї конкурентку. «Це не твій сольний концерт», – кидала Раїсі в обличчя, коли вона зривала овації залу, виходячи на сцену. Вона коханка Щербицького, тому у неї така слава, розпускали плітки. Тодішній перший секретар Ц К Компартії України Володимир Васильович Щербицький дійсно поважав мене як співачку, розповідала якось Раїса Панасівна, але наші стосунки з ним далі закулісних післяконцертних зустрічей не заходили. Тому розмови незабаром стихли, бо не було для них підживлення. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Раїсі Опанасівні було присвоєно звання народної артистки У Р С Р. По суті, Кириченка, яка отримала тут звання заслуженої, а потім і народної артистки, яка віддала хору вісімнадцять років, так і не стала своєю у колективі. Її відверто недолюблювали за її унікальний голос, за талант. А Черкаси для мене – це перш за все плідна робота з композитором Андрієм Пашкевичем та поетом Дмитром Луценком. Це пісні «Хата моя біла хата», «Степом, степом», «Синові», «Ой ти ніченько», пісня про хліб. Там я і зрозуміла, що таке для мене українська пісня і що таке для мене Україна.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і Мальви цвітуть край вікна, хата моя, біла хата, казка тепла, доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
З вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Раїса Кириченко працювала викладачем відділу співу Полтавського музичного училища імені Миколи Васильовича Лисенка. Знаменита «Хата моя, біла хата», написана Дмитром Луценком та Анатолієм Пашкевичем, була першою піснею, яку солістка Черкаського народного хору Раїса Кириченко записала на республіканському радіо. Вона про долю самої співачки. Та Черкаси були затісними для Раїси Кириченко, тому вона із задоволенням приймала запрошення на співробітництво з іншими колективами. Навіть не маючи ще високих звань, виступала на концертах із власним репертуаром разом з багатьма популярними артистами, відомими оркестрами України і Радянського Союзу, у тому числі й естрадно-симфонічним оркестром Центрального телебачення під керівництвом Юрія Силантьєва. У Раїсі Панасівни тоді було досить багато пісень російською мовою, однак у Москву вона зазвичай везла яку-небудь українську, розповідав Микола Кириченко. Це була її умова, і з нею рахувалися. Режисер Борис Шарварко заявляв: «Немає Кириченка, немає концерту». Він запрошував її на всі свої постановки. Загалом репертуар Раїси Кириченка складався майже з двох сотень творів. Текстів вона спеціально ніколи не вчила. Їй, щоб запам'ятати, досить було один раз його проспівати. Найулюбленішими серед народу в останні роки її життя були «Ой на горі два дубки», «Мамина вишня», «Моє рідне село», «Козачка», «Жіноча доля», «Доля у нас два крила».
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, косик дівку питає.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у складі творчої делегації ес ер ес ер Раїса Кириченко вперше побувала в С Ш А. Це було невздовзі після того, як радянські війська збили південно-корейський пасажирський літак. І це була перша радянська делегація, що прибула в Америку після того випадку. Тому на неї дивилися з підозрою. Американські же спецслужби заявляли, що артистка Кириченко – це шпигунка Андропова. У неї, мовляв, особлива місія – присиплять пильність американських чоловік, чоловіків своїми піснями і своєю красою, щоб вивідувати у них таємниці для свого боса. Перший виступ проходив у культовій споруді, схожій на костел, розповідала Раїса Панасівна. Стою перед прокуреним залом, сизим від диму, і не знаю, як поводитися. Шум, гам. Так ми розуміли, що це є своєрідний протест проти ес ер ес ер. І ось у такій атмосфері я почала співати думу про землю. Земля важка, земля важка, бо в ній багато зброї. Земля легка, земля легка, бо в ній лежать герої.
Земля тоді була важка, коли гриміла зброя. Земля свята, земля свята, у ній лежать герої.
Дивлюся, глядачі почали прислухатися і поступово сідати. Закінчувала співати вже у повній тиші. А потім зал підвівся і вибухнув оплесками. Господи, тепер я буду співати, відлягло у мене від серця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після гастролів в Канаді, Раїсу Кириченко почали турбувати нирки. Прийшлося від'їхати до Німеччини у листопаді дев'яносто шостого року, де її чотири місяці готували до операції.
дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Україні співачці пересадили нирки. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за самовіддану працю, високу професійну майстерність та активну громадянську позицію її нагородили орденом княгині Ольги. Після довгої хвороби у дві тисячному році співачка переїхала до Києва. Влітку дві тисячі другого року стараннями Раїси Кириченко у її рідному селі Корещина було збудовано церкву та відремонтовано сільську школу, яка отримала статус середньої. У дві тисячі третьому році написала книгу спогадів «Я козачка твоя, Україна». тридцять першого жовтня дві тисячі третього року указом президента України за видатний особистий внесок у справі збереження та примноження національної пісенної спадщини та багаторічну творчу діяльність Раїсі Кириченко присвоєно звання Герой України з врученням ордена держави. У неї не було другорядних пісень, кожна ставала популярною. Чураївна, Я козачка твоя, Жіноча доля, Мамина вишня. Все ці пісні відомі не тільки в Україні. Її співом захоплювалися слухачі Канади, Австралії, Німеччини, Польщі, Філіппін, Алжиру, Тунісу та інших країн світу, а також у штабі-квартирі ООН.
Мама щаслива, сумна, там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала, мамина вишня в саду.
першого лютого дві тисячі п'ятого року в Національному інституті хірургії та, та трансплантології Раїсі Кириченко зробили операцію на серце, яке страждало внаслідок лікування медикаментами, які вона приймала для лікування нирок. Але операція не допомогла. І дев'ятого лютого дві тисячі п'ятого року Раїса Опанасівна померла через хворобу серця на шістдесят першому річному віці. Похована в селі Корещина Глобинського району Полтавської області поруч з могилою матері, як вона заповіла. У Корещині народна артистка і знайшла вічний спокій.
На початку своєї творчої кар'єри Рая Корж намагалася наслідувати своїх кумирів Лідію Русланову, Клавдію Шульженко, Людмилу Зикіна, Дмитра Гнатюка. Але це не завадило їй стати Раїсою Кириченко, унікальною, неповторною, справжньою народною співачкою, талант якої приніс Україні міжнародну славу і пам'ять про яку житиме у віках. Якби мене хтось попросив намалювати образ України, я намалював би його з Раїси Кириченко, сказав якось поет-пісняр Вадим Крищенко.
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю. Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний. Я Україна, я єдності вічної мрія, мова співуча любов і надія, травинка в росі, я в лузі калина, я сонця і неба дитина, травинка в росі, я в лузі калина, я сонця і неба дитина.